Всім привіт! То Таня зі Львова. Я сьогодні купила в Аврорі таблетки торфяні і маю ще з минулого року отаке насіння Платикодон Гаваї суміш. Насіння дуже дрібне, і тому я вирішила його в таблеточки висіяти. Я їх замочила гарячою водою, вони набрякли, вони вже такі, ну, ледь-ледь теплі, тобто вже можна висівати. Висипала насіння в білу тарілочку, намочила сірничок, кінчик сірничка намочила і буду в кожну, тут бачите, воно вже пристосовано, що є дирочка, але я буду по дві робити, по дві садити насінини. І якщо дві взійдуть, значить просто потім, о, бачите, як добре береться. Так, видно. Раз. Просто ту таблеточку розділю на двоє. І таким чином посажу. І два. Одна і друга. Чуть-чуть. Так от притоптала, чуть-чуть заглибила, але не закриваю її. Воно так на поверхні. Ну, я так рахую, що воно дуже дрібне насіння, а дрібні насінинки так і садять. З одного краєчку. І з другого краєчку. О, бачите, ось вона. А це я закрию. Ту дирочку я закрию. Чуть-чуть отак, туди. Зараз я так все розсію. Просто потім візьму і кожний контейнер закрию кришечкою, який до контейнера йде. І все. Волога там є, і буду чекати, поки воно взійде. І таким чином я собі розведу і на клумбі, на дачі висаджу отакий гарний дзвіночок, який є багаторічним. Ось. Все. Всім па-па, всім добра і миру.